У кожному селі льох – то не просто підземне приміщення, а справжнє серце господарства. Як у місті комора чи холодильник, так у селі льох був і лишається тим місцем, де зберігається рік життя, праці й надій. Селянин, копаючи льох, ніби закладає фундамент своєї зими, бо що там буде лежати, тим і житиме родина до весни. Без льоху не обійтися ні тим, хто має город, ні тим, хто тримає худобу. Адже кожен овоч, кожен буряк, картоплина чи морквина мають зберегтись свіжими, не зогнити, не зів'янути, не втратити сили, що їх дала земля. Колись, у старовину, ще наші діди казали: «Без льоху й господар не господар». Бо де ти поставиш бочку з квашеною капустою, чи де витримаєш у прохолоді банки з консерваціями, де триматимеш сало, яблука, моркву? Льох дає можливість мати свої продукти цілий рік, не залежати від магазину і погоди. Навіть у морози, коли на подвір'ї тріщить холод, у льосі тримається стабільна температура, що береже всі припаси. То не випадково, що кожен господар будував льох одним із перших, коли ставив хату. Бо хата годує душу, а льох – тіло. Особливо важливо мати добрий льох у часи, коли все дорожчає і не завжди є впевненість у завтрашньому дні. Хто має льох, той має запас. І не лише овочів, це й спокій на серці. Бо коли знаєш, що під хатою лежать мішки з картоплею, ящики з яблуками, банки з огірками й томатами, тоді й зима не страшна. Льох дає відчуття стабільності, а в селі це ціниться не менше, ніж родючість землі. Справжній сільський льох – то ще й частина культури, традицій. Кожна родина мала свої секрети, як його будувати, чим укріпити стіни, як зробити, щоб не затоплювало навесні. У кожному дворі льох був свій. У когось глибше, у когось ближче до поверхні, у когось із каменю, а в когось просто з глини та дерева. І хоч техніка пішла далеко вперед, та навіть зараз нові господарі не відмовляються від старих перевірених рішень. Бо льох – то не просто місце для зберігання, а символ сільської ощадливості, продуманості і працьовитості. Важливість льоху ще й у тому, що він допомагає берегти не лише продукти, а й їхні якості. Наприклад, картопля, що пролежала зиму в сухому прохолодному льосі, зберігає смак, не солодшає, не проростає передчасно. Морква чи буряк, якщо лежать у піску, стоять до самої весни, наче щойно з городу. Капуста, загорнута в листя чи стоячи в діжках, хрустить навіть через кілька місяців.
Льох – це природний холодильник, який працює без електрики, не потребує складних систем, але тримає все в ідеальному стані. Ще один важливий момент – правильний мікроклімат. Саме в льосі, якщо він зроблений грамотно, підтримується стабільна прохолода і вологість. Улітку там рятуються від спеки, взимку – від морозу. І це не просто комфорт, а природний баланс, який зберігає продукти живими, немовби в самій землі. Земля – найкраща охорона від перепадів температур, тому льох – це частина самої природи, використана людиною з розумом. У багатьох селах льох ще й мав господарське значення. Там зберігали не лише овочі, а й зерно, іноді навіть м'ясо чи молочні продукти. Дехто облаштовував спеціальні полиці для банок, а в кутку робив ямку з піском для буряка чи моркви. Коли все під рукою, коли порядок, то й господарювати легше. А коли щось не так, коли сирість чи пліснява, то вже біда, бо праця всього літа може пропасти за кілька тижнів. Тому льох завжди вимагав догляду, очищення, провітрювання, і кожен господар знав, як знехтуєш льохом, зіпсуєш зиму. Для багатьох старших людей льох – це ще й спогад дитинства, як ходили туди з батьком по яблука, як пахло землею, соломою і злегка вогкістю, як улітку ховалися там від спеки чи ставили відро молока, щоб не скисло. Льох мав свій запах, свою тишу і навіть своє життя. Він ніби дихав: восени прохолодно й свіжо, взимку м'яко й рівно. Тому кожен, хто мав добрий льох, знав ціну праці й уважності. Сьогодні, навіть коли люди будують сучасні будинки, все одно залишають місце для льоху, бо холодильник – то добре, але він не вмістить урожаю з усього городу, не збереже сотні банок, не дає тієї стабільної температури, яку дає земля. У доброму льосі можна тримати все – від картоплі до варення, від сала до капусти. І головне, не треба платити за електрику, не боятись відключень, бо все тримається на природній рівновазі. Тому льох – це не просто приміщення, а символ сільської мудрості. Він нагадує, що природа сама дає все необхідне, треба лише вміти скористатися. Коли господар дбає про льох, він дбає про родину, про спокій і достаток. Бо кожна баночка, кожен мішок у льосі – то результат праці, витримки і любові до землі. І так було споконвіку. Поки є льох, є запас. А поки є запас, буде і мир у хаті.
Щоб льох служив довго й надійно, треба знати кілька основних правил, перевірених не одним поколінням господарів. Найперше – місце. Льох не можна копати абиде, бо земля не скрізь однакова. Найкраще вибирати підвищене місце, де ґрунтові води не підходять близько до поверхні. Якщо льох зробити там, де весною стоїть вода, то не буде з того користі: зволожить стіни, зіпсує овочі, з'явиться пліснява і запах затхлості. Тому старі люди завжди радили: спершу подивись, куди вода йде після дощу. Якщо місце сухе і не затоплюється, тоді копай. Глибина льоху також має значення. Оптимально, коли до стелі можна вільно встати, а зверху лишається шар землі не менше метра. Це забезпечує постійну прохолоду і захист від перепадів температури. Надто глибоко копати теж не варто, бо чим глибше, тим більша вологість і складніше робити вентиляцію. У селах часто робили льох під хлівом чи сараєм, але найкраще під самою хатою або поруч, щоб було зручно взимку. Не менш важлива гідроізоляція. Раніше для цього використовували глину. Товстим шаром обмазували стіни, підлогу, стики між камінням чи цеглою. Глина добре тримає вологу і не пропускає воду. Сьогодні часто застосовують рубероїд, бітум або спеціальні плівки. Але якими б не були сучасні матеріали, головне не допустити, щоб вода під час весняних паводків просочувалася всередину. Якщо підлога сиріє, треба зробити дренажні канавки чи підсипати шар піску й гравію, бо надмірна вологість – ворог будь-якого сховища. Окрема справа – вентиляція. Без неї льох задихається. Повітря має вільно циркулювати, щоб овочі не гнили, а запахи не застоювалися. У народі кажуть: льох без тяги, як піч без димоходу. Тому роблять дві труби: одну для припливу свіжого повітря, іншу для витяжки. Припливна труба має бути нижче, майже біля підлоги, а витяжна під самою стелею. Так створюється природна тяга. Холодне повітря заходить, тепле виходить. Якщо льох невеликий, вистачить двох отворів з решітками, щоб не лізли миші. Взимку ці отвори прикривають ганчіркою або засувкою, щоб не було надмірного холоду. Температурний режим у льосі повинен бути стабільним, не вище плюс декси і не нижче 0 дулдегр. Якщо буде тепліше, овочі почнуть проростати або псуватися, якщо холодніше, підмерзнуть. Тому господарі стежать за цим уважно. Восени, перед тим як засипати продукти, перевіряють, чи не надто тепло. Якщо влітку льох прогрівся, його провітрюють, іноді навіть ставлять відро льоду, щоб охолодити. У холодні морози, навпаки, утеплюють двері, закладають щілини мішковиною, щоб не пішов холод углиб.
Ще одна важлива деталь – стіни. Найкраще робити їх із цегли або природного каменю. Ці матеріали дихають, не розмокають і тримають температуру. Дехто робить бетонні льохи, це міцно, але треба врахувати, що бетон не пропускає повітря, і без хорошої вентиляції там буде сиро. Старі селяни знали: найкраща комбінація – кам'яні або цегляні стіни, глиняна обмазка й дерев'яні полиці. Дерево має бути сухе, без кори, бажано дубове або ясеневе, бо вони не гниють і не тягнуть вологу. Не можна забувати і про чистоту. Льох потрібно щороку мити, білити вапном і просушувати. Зазвичай це роблять улітку, коли льох порожній. Вапно знезаражує, вбиває грибок і комах. Дехто додає до розчину трохи мідного купоросу, від плісняви не залишається й сліду. Якщо є запах затхлості, допомагає обкурювання сіркою або просто запалена свічка, щоб перевірити тягу. Чистота – запорука, що всі овочі переживуть зиму без втрат. Варто звернути увагу й на полиці. Не можна ставити все безладно, треба мати порядок. Банки з консерваціями окремо, коренеплоди в ящиках або в піску, капуста на окремій підлозі чи в діжках. Добре, коли полиці розташовані вздовж стін, а посередині залишається доріжка. Це дає можливість вільно ходити і діставати все без зайвих рухів. Зберігати овочі краще в дерев'яних ящиках, не в поліетиленових мішках, бо ті не дихають. У багатьох селах господарі мають ще одну звичку – перевіряти льох восени після дощів. Якщо десь просочується вода, роблять глиняний замок або відводять канавку. Якщо десь утворилася пліснява, її треба одразу вичистити і обробити стіну. Не можна чекати, поки все пошириться. Бо одна пляма плісняви за кілька тижнів може зіпсувати весь запас овочів. Усе це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць і тримається надійний льох. Старі господарі також радили не тримати в льосі одночасно все підряд. Наприклад, яблука й картопля поруч – погане сусідство. Яблука виділяють газ, від якого картопля швидше проростає, тому їх краще розділяти перегородкою або тримати в різних кутках. Так само з капустою. Вона не любить зайвої вологи, тому діжки ставлять на підставки, щоб не стояли у воді. Якщо в льосі є полиці з м'ясом чи салом, то овочі краще відсунути подалі, щоб запахи не змішувалися. І, звичайно, не можна забувати про боротьбу з гризунами. Миші й пацюки – це лихо для будь-якого льоху. Щоб їх не було, роблять металеву сітку на вентиляційних отворах, перевіряють щілини, розкладають пастки або запахові відлякувачі.
Народ радить також розсипати суху м'яту чи полин, гризуни не переносять їхнього запаху. Якщо вчасно подбати, то не буде непроханих гостей і не доведеться потім шкодувати за зіпсованими запасами. Отже, головне правило: все треба робити з розумом і вчасно. Льох любить догляд, як і земля. Якщо його правильно побудувати, провітрювати, тримати в чистоті, він служитиме десятиліттями. Не раз у селах буває, що льох стоїть 100 років, а все ще сухий, міцний і пахне землею. І кожен господар, що дотримується цих порад, знає: на зиму буде спокій, у льосі порядок, а на столі завжди свої овочі, свіжі, чисті, немов тільки з грядки. Якщо заглянути у старі сільські льохи, то можна побачити справжню історію народної мудрості. Кожна деталь там мала своє значення і сенс. Старі господарі все робили з досвідом, перевіреним десятками років. Наприклад, глиняна підлога проста, але геніальна річ. Вона не дає вологи підніматися знизу, але водночас дихає. Земля вбирає лишки води, а потім поступово їх віддає, створюючи природний баланс вологості. Саме тому овочі там лежали свіжими до самої весни, не гнили, не пересихали. А ще, коли господар навесні вимітав усе і наносив новий шар глини, то ні запаху, ні плісняви не було, тільки чиста волога прохолода. Багато хто й сьогодні робить підлогу з дощок або бетону, але старі люди кажуть: глина ближче до землі, то й овочам легше дихати. Так само й з полицями. Колись не було ніяких пластикових ящиків чи металевих стелажів, усе робили з дерева. Дошки сушили на сонці, обпалювали, щоб не брала їх волога, і ставили на міцні підпори. У кожному льосі була своя система, десь полиці робили ярусами, десь по колу, щоб кожна баночка мала своє місце. І завжди можна було знайти все швидко. Господиня знала, де стоїть варення, де квасоля, а де банки з помідорами. Щодо зберігання овочів, у кожному селі були свої хитрощі. Наприклад, моркву і буряк тримали в ящиках, засипаних сухим піском. Пісок не дає овочам торкатися один одного, затримує вологу і не дає гнити. Такий спосіб простий, але дуже надійний. Дехто додавав трохи деревного попелу до піску, це природний антисептик, який захищає від цвілі. Картоплю тримали в мішках або просто в купах, але обов'язково на дерев'яних підставках, щоб не стояла на холодній підлозі. Якщо хочеш, щоб не проростала, старі радили покласти кілька яблук або буряків зверху, вони забирають зайву вологу. А ось з капустою завжди було більше мороки. Дехто квасив її у великих дерев'яних діжках, дехто зберігав цілими головками, загорнувши в листя і поставивши в ряди на підлозі.
Головки, загорнуті в листя, не темніють і не в'януть, бо всередині тримається природна волога. У деяких господарів навіть була традиція кожну капустину ставити коренем догори. Казали, так вона довше стоїть, не пріє, а внизу клали шар соломи, щоб повітря циркулювало і не збиралася роса. У старі часи ще практикували зберігання овочів у ямах. Копали заглиблення в землі, вистилали дно соломою, накривали дошками, потім землею. Так робили, коли не було льоху або коли врожаю було дуже багато. Такі ями тримали стабільну температуру, особливо якщо зиму накривало снігом. І хоч це здається архаїчним, але навіть сьогодні дехто використовує цей метод для буряка чи моркви, простий і ефективний. Ще один старий спосіб – обкурювання льоху димом. Перед тим, як складати запаси, господар брав шмат ганчірки, змочував її в сірці, підпалював і закривав льох на кілька годин. Дим убивав грибок, плісняву, комах і навіть гризунів. Потім усе провітрювали, і приміщення було чисте, сухе, без запахів. У деяких селах також клали в кути льоху сухі гілочки бузини або м'яти, щоб відлякувати мишей, а на полицях тримали гілку полину, бо його різкий запах не люблять ні міль, ні гризуни. Сучасні господарі часто користуються пластмасовими ящиками, металевими банками, вентиляторами. Усе це зручно, але часто не дає того ефекту, який забезпечували старі природні методи. Бо народна наука завжди трималася на гармонії з природою. Люди знали, що овочі треба не лише покласти, а покласти з розумом. Усе мало своє місце й порядок, окремо для яблук, окремо для картоплі, буряків і моркви. Навіть те, як складали мішки, не бездумно: внизу важче, зверху легше, щоб не тиснуло і не пошкодило. Колись у льоху все було розкладено майже як у храмі. Господиня могла в темряві знайти будь-яку банку. Полиці мали свої назви: помідорний ряд, вареничний, солодкий, де стояли компоти та варення. І все це підтримувалося роками. Перед кожною осінню льох білили, обкурювали, провітрювали. Тільки після того господар урочисто заносив перші мішки з картоплею, як початок нового сезону. Є ще один народний секрет: як перевірити, чи дихає льох. Старі люди ставили вночі запалену свічку. Якщо вона горить рівно, усе добре, тяга є, повітря свіже. Якщо гасне або чадить, треба чистити вентиляцію. Ця проста перевірка зберегла не один урожай, бо в задушливому льосі овочі швидко починають пліснявіти, а консервації вибухають.
Дехто й досі робить льохи за старим зразком із товстими стінами, глиняною підлогою, дерев'яними дверима. У таких льохах особлива атмосфера: пахне землею, яблуками, капустою, трохи димом. І цим запахом дихає ціла зима. А є й ті, хто облаштовує сучасні підвали з вентиляторами, термометрами, освітленням. Але навіть вони визнають, що народні методи мають свою силу. Немає нічого надійнішого, ніж природна земля, глина, дерево й прохолода. У багатьох родинах ще й досі передається знання, як правильно закладати овочі. Це ціла наука, не можна просто насипати в ящик. Картоплю треба попередньо просушити кілька днів у тіні, буряк очистити від землі, але не мити, моркву обрізати рівно, щоб не текла. Капусту зрізати з частиною качана, тоді вона стоїть довше. Навіть яблука вибирають не будь-які, лише ті, що не побиті, без плям, бо одна зіпсована штука може зіпсувати весь ящик. Це все не книжкові знання, це практика, передана від батька до сина, від матері до доньки. Також колись особливу увагу приділяли запахам. У льосі не мало бути ніякого стороннього духу, ні цвілі, ні гнилі, ні мокроти. Якщо з'являвся запах, господар одразу шукав причину. Може, десь тріснула труба вентиляції, може, вода просочилася через стіну, а може, забули стару гнилу картоплину. Усе треба було прибрати, просушити, посипати золою або вапном. Льох як жива істота, якщо його не доглядати, він починає хворіти. І коли порівняти старі і сучасні підходи, можна сказати одне: тоді робили не на рік-два, а на десятиліття. Льох міг пережити кілька поколінь, і кожне додавало щось своє. Хтось вивів нову вентиляцію, хтось виклав камінням підлогу, хтось зробив сходи з дуба. Але суть лишалася одна – зберегти все, що дала земля, щоб нічого не пропало. І саме в цьому полягає справжня мудрість сільського життя. Працювати так, щоб і після тебе лишилося міцно, чисто і надійно. Коли мова йде про льох, головне правило – тримати все в порядку і робити завчасно. Бо в цій справі, як і в усьому господарстві, поспіх не допоможе. Треба доглядати льох цілий рік, а не лише восени, коли приходить час закладати овочі. Якщо про нього згадують тільки тоді, коли вже збирають врожай, то часто буває запізно. Стіни можуть відсиріти, вентиляція забитися, а температура не втриматися. Тому мудрі господарі ще навесні перевіряють, чи немає води, чи не відстає глина, чи не завелися миші.
Влітку льох треба просушити, відчинити двері, поставити на кілька днів відкритою кришку, щоб увійшло сонячне тепло. Земля просихає, повітря міняється, і вже тоді можна бути спокійним за майбутні запаси. Окрема увага дезінфекції. Раз на рік перед закладанням овочів льох потрібно білити вапном. Це не просто традиція, а справжній захист. Вапно вбиває бактерії, грибок, комах. І якщо додати трохи мідного купоросу, то ще краще, такий розчин тримає чистоту довше. Після біління обов'язково треба дати льоху висохнути, щоб не залишалася волога на стінах. І тільки тоді вже починати вносити продукти. Якщо запах вогкості залишається, добре поставити відро з вугіллям або кілька шматків крейди, вони вбирають зайву вологу. Дехто ще ставить на ніч запалену свічку і перевіряє, чи є тяга. Якщо горить рівно, значить, повітря свіже. Узиму льох треба берегти не менше, ніж город улітку. Холод може бути підступний. Якщо двері або кришка не утеплені, овочі можуть підмерзнути. Тому з першим морозом усі щілини затикають ганчірками, тирсою або соломою. Старі господарі казали: як льох замерз, то й комора заплаче. Адже зіпсована картопля чи капуста – це не просто втрата продуктів, а втрата всієї праці. Дехто навіть робив подвійні двері, щоб між ними залишався шар повітря, який утримує тепло. А якщо морози дуже сильні, то кришку льоху зверху накривали старою ковдрою чи соломою. Ще одне важливе – не перевантажувати льох. Не треба напихати його до стелі. Повітря має вільно циркулювати, інакше з'явиться конденсат. Краще лишити трохи простору, ніж потім шкодувати за зіпсованим урожаєм. Не варто й змішувати продукти, банки з консерваціями повинні стояти окремо від свіжих овочів. Якщо десь зіпсується одна картоплина чи буряк, краще одразу викинути, щоб не заразило інші. Раз на місяць бажано перевіряти запаси, протирати полиці, прибирати сміття, що могло з'явитись. Чистота – це запорука збереження всього, що дала земля. Гризуни – це ще одна біда. Вони здатні за зиму наробити великої шкоди. Тому треба заздалегідь подбати про захист. Якщо є отвори для вентиляції, їх треба закрити дрібною металевою сіткою. Можна розкласти сухі гілочки полину, бузини чи м'яти. Запахи цих рослин відлякують мишей. Дехто залишає старий народний засіб – шматочки ганчірки, змочені гасом, у кутках. Це допомагає утримати шкідників подалі. А ще, якщо є кіт у дворі, не завадить раз на тиждень пустити його в льох для профілактики, як кажуть у народі.
Весною, коли зима минає, треба не забути прибрати все з льоху, щоб він відпочив. У цей час добре відкрити всі отвори, двері, дати сонцю трохи заглянути всередину. Земля має висохнути, стіни прогрітися. Якщо є пліснява, її треба вичистити й обробити вапном. Після цього льох можна залишити відкритим на кілька тижнів. Це дає можливість землі подихати і вже перед новим сезоном знову підготувати його, наче старого надійного помічника до нової роботи. Варто також пам'ятати, що льох не місце для будь-яких речей. Не треба туди тягти хімікати, фарби, бензин чи інші речовини. Запахи легко проникають у овочі, і тоді навіть найкраща картопля матиме присмак. Тому льох лише для продуктів, дерев'яних ящиків, банок, соломи, усе інше має лежати в господарській коморі чи сараї. Такий порядок – це не просто зручність, це здоров'я всієї родини. У кожного господаря свої секрети. Один кладе у куточок кілька яблук, щоб перевіряти вологість. Якщо вони зморщуються, значить, у льосі сухо, якщо темніють – забагато вологи. Інший кладе шматок буряка на підлогу, якщо він починає мокріти, то потрібно провітрити. Є й ті, хто з осені розкладає шишки хмелю. Кажуть, вони очищують повітря. А ще багато хто тримає в льосі старе відро з попелом. Ним можна посипати підлогу, коли десь з'явиться сирість. Це прості, але дієві способи, що не раз рятували запаси. Сьогодні дехто думає, що льох – то пережиток минулого, бо є холодильники, морозильні камери. Але кожен, хто живе в селі, знає, жоден холодильник не зрівняється з прохолодою землі. У льосі продукти не просто зберігаються, вони ніби сплять у природному середовищі. Там немає перепадів температури, немає штучного повітря. Усе природне, спокійне, стабільне. Тому й не дивно, що навіть молоді господарі, які будують нові будинки, все одно знаходять місце для льоху. Бо це не просто сховище, це частина сільської культури, продовження традицій, доказ того, що праця на землі цінується і поважається. І наостанок головна порада: до льоху треба ставитися як до живого. Він відчуває, коли його занедбали, коли його не провітрюють, коли там безлад. Але якщо за ним доглядати, чистити, білили й тримати в порядку, він віддячить сторицею. У доброму льосі немає втрат, немає зіпсованих овочів, немає неприємних запахів.
І коли посеред зими відчиняєш його двері, а звідти йде легкий запах землі, свіжих яблук і капусти, це справжнє відчуття достатку. Бо знаєш, що твоя праця не пропала, що все зроблено правильно, а значить, і рік був недаремний, і наступний буде щедрим. Льох – це спокій, запас і впевненість. Тож бережімо його як частину свого хліба, своєї хати і своєї праці.